Ну, по-перше, що готується знову ж таки через посольство України в Сполучених Штатах Америки візит великої делегації нашої області туди, в Америку, де буде підписана угода з одним із штатів про співпрацю. Це по-перше. По-друге, я хочу вам сказати, що я сьогодні домовився з послом, що він прийшле нам, у них є унікальна виставка карикатур. Карикатур, не просто карикатур, а таких, знаєте, дружніх шаржів, гумористичних шаржів, такі, як колись у Перці нас малювали один на другого. Дуже цікава виставка. І для того, щоб ми навчились приймати самокритику, і для того, щоб ми навчились сміятися самі з себе, що дуже важливо і дуже потрібно для того, щоб ми дійсно ставали демократами, бо, не дай Бог, як щось комусь скаже жартома, то зразу поза, зразу образа. А ми повинні навчитись цього. І буде в найближчий час у Франківську прекрасна виставка сатиричних малюнків, тобто виставка сатири. І взагалі ми так думаємо, що співпраця з Сполученими Штатами Америки у нас стане на якісно кращий рівень, на вищу ступеньку, якщо у нас взагалі не було ніяких справ. Нам треба відкрити двері, відкрити дорогу в Сполучені Штати Америки, щоб наших людей не футболили у посольстві, коли приїжджає за візою. Це дуже важливо. От який зараз успіх величезний, коли міністр закордонних справ Європейського Союзу затвердили програму спрощених віз. Це велике досягнення для України. Велике, але ми чомусь про це досягнення мовчимо. А як наші люди мордувались з тими візами, а як наші люди мордувались, коли хотіли виїхати навіть на роботу в Америку через Мексику, скільки людей десь там пропадало і так далі, і тому подібне. І знову ж таки, доступ, вільний доступ до шенгенських віз українцям зараз. Це велике досягнення, що коли людина і не просто короткочасну візу на тиждень чи на два, а п'ятирічні візи на 5 років. Пішов, отримав візу. Це журналісти, студенти, депутати всіх рівнів, починаючи навіть від сільської ради. Зацікавленість, основна причина, одним із таких ще варіантів, які їх цікавить, не хочуть зустрічатися з громадськістю. От вони роблять все не так, як ми. Ми спочатку зробимо, а потім доповідаємо громадськості, що от ми це робимо. Не наоборот, спочатку радяться з громадськістю, говорять з громадськістю, доводять до громадськості, цікавляться, які соціальні проблеми є. От вони починають розмови з соціальних проблем, не просто прийти і хапнути. А вони хочуть бути повноправними партнерами нашого суспільства, наших громад. От в чому різниця в підходах. Це істинна демократія.